Insomniac Games та Sony нарешті детальніше розказали і показали Marvel's Wolverine для P S п'ять. Головний герой Логан вирушає у небезпечну подорож, аби розкрити таємниці свого темного минулого, і для цього доведеться використовувати його легендарні адамантієві кігті та божевільну витривалість. На жаль, йому доведеться докласти чимало зусиль, щоб добути хоч крихту інформації, яка може привести до відповідей, і тому він буде використовувати весь доступний йому арсенал. Як гострі кігті, так і нестримну лють берсерка. Гравці також зіткнуться з ворогами та героями, знайомими по всесвіту Марвел, серед яких будуть Містік та Омега Ред. Події відбудуться в різних локаціях від засніженої Канади до вузьких вулиць Токіо і тропічної Мадріпур, що створить атмосферу справжньої пригоди. Розробники запевняють, це не просто гра про супергероя, а історія про Логана, його внутрішню боротьбу та темний і жорстокий підхід до героїзму, який Insomniac планує передати через оригінальний сюжет і насичений екшен. Старший менеджер спільноти Insomniac Аарон Джейсон Еспіноза ще розказав трохи про Wolverine для блогу PlayStation, сказавши, що вона місцями похмуріша та брутальніша, ніж все те, що можна було б очікувати від Insomniac. Новинка відрізняється тими же швидкими, динамічними і запеклими боями, захоплюючими деталізованими локаціями, продуманими функціями доступності і захоплюючим сюжетом, що розкриває основні принципи одного з найяскравіших персонажів коміксів всіх часів. Директор проекту Джес Райнер Рід додає: у трейлері є момент, де Логан стрибає, а потім пронизує обличчя кігтями. Я думала, що це буде занадто, але я так рада, що у нас є така можливість. Виглядає фантастично. До речі, Wolverine опинився під загрозою цензури ще до релізу. Все через нові закони Британії щодо вікової перевірки, і це викликає занепокоєння щодо майбутнього гри. Якщо інші країни Європи підуть за прикладом Британії, Росомаха може зіткнутися з дуже серйозною цензурою і там. Реліз очікується восени дві тисячі двадцять шостого року на P S п'ять.